Через негоду в Україні на завтра оголошено штормове попередження. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, двадцять шостого листопада в Україні очікуються складні погодні умови, зокрема у східних, Дніпропетровській, Запорізькій і Херсонській областях пройдуть значні дощі. У Кіровоградській, Полтавській і Сумській областях очікується сильний мокрий сніг та дощ, ожеледиця. В Одеській, Миколаївській, Черкаській, Київській та Чернігівській областях сильний сніг, хуртовини, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять два метри на секунду, місцями крім західних та східних областей двадцять п'ять метрів на секунду, в Одеській та Миколаївській області двадцять вісім тридцять метрів на секунду, у західних областях місцями невеликий сніг. На дорогах країни ожеледиця. Через це в тих областях оголошено перший та другий рівень небезпеки – жовтий та помаранчевий. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. В західних та північних областях температура повітря в денний час доби буде коливатися від нуля до мінус трьох градусів морозу. У центральних областях та Дніпропетровській, Одеській, Херсонській буде від мінус трьох до плюс трьох градусів в день. Лише у Запорізькій, Херсонській, у всіх східних областях та в Криму буде тепліше – від плюс вісьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Вночі ж очікується від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. У північно-східних областях від плюс двох до плюс шести градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!